Дівчатка, ви просили показати мене холодильники. Ну, в принципі, обичні звичайні холодильники. Не знаю я, що вам тут цікавого. Ну, давайте почнемо. Ось це в нас перший холодильник, і він молочний. Тут, окрім молочної продукції, більше нічого немає і не буває. Тобто тут зберігається молочко, отак. Це тут стоїть сметанка в мене, кефірчик. В дверки знаходяться препарати, якими я користуюсь. Рукавички тут у мене зберігаються обов'язково. Я намагаюсь так, щоб завжди були в наявності, тому що, наприклад, з вершковим маслом без рукавичок я взагалі не працюю. З такими сирами, як белперчики або брі, також без рукавичок я не працюю. Тому рукавички завжди є в наявності. Ну, тут фермент стоїть, анато, все, що потрібно для сироваріння. Зручно зберігати у відерцях, мені сподобалося. Отут стає іще одне відро, ну, тобто я можу поставити 6 відер. Повторюся, окрім молочних продуктів, в цей холодильник не поміщається взагалі нічого. В морозильці під ним там зберігаються масло вершкове, закваски, пліснява і заморожені сирочки, такі як халумі і белперчики. Наступний холодильник – це наша камера для визрівання сирів. Тут у нас, бачите, зараз брі зберігаються. Це обсушується бомонт. Обов'язково рядом з кожним сиром кладеться бумажечка, якої датою він зварений. Ось так вони обсихають, лежать. Ну, це тимчасово в нас тут стоїть блюдо з Вовиним сметанником.
Це я достала вже з розсолу той сирочок, що вчора варила, сьогодні солиться. І на нижніх поличках лежать сирочки. Це вільні сирочки, які просто лежать, визрівають і чекають, доки їх замовлять. Це ось, наприклад, мілка на нижній поличці. Повністю вся поличка мілка. Зберігаю я у вакуумних пакетах, в латексному покритті зараз немає жодного сира, бо не було замовлення. А в вакуумних пакетах досить зручно зберігати. Чому? Тому що вони визрівають, смак змінюється, покращується, а м'якість сиру залишається. Тобто вони не висихають і не стають дубовими, як пармезан, коли в латексі, наприклад, лежать декілька місяців. Ці сирочки можуть лежати декілька місяців і нічого їм не трапляється. Єдине, що я постійно їх перевертаю і слідкую, щоб не почала з'являтися під вакуумом пліснява. Якщо десь спостерігаю плісняву, то вскриваю пакет, промиваю соляним розчином, даю сирочок знову обсохнути йому і вакуумую по новій. Це в нас тут качота зберігається. В розсолі зараз солиться вчорашній бомондик. Ось так. Цей холодильник, це нам віддавали колись сусіди, він був не в робочому стані. Там термореле, здається, вийшло з ладу. Я хотіла зберігати в ньому сири, обсушувати, так як оце лежать, обсихають. Але для обсушки він непридатний. Хоч температура в ньому і вища, ніж в звичайних холодильниках, все рівно, хоч і поміняли термореле, але температура в ньому вища. Но вони пересихають. Тому Нордік, ну, мені не подобається для обсихання сирів. Зберігати в подальшому в вакуумі в ньому є можливість, а обсихати ні. Допоки тут іще не все заповнено, тут є ще місце, тому цей холодильник мені поки що без надобності. Ну і останній холодильник. Це ось отут у нас стоїть. Це м'ясний холодильник. Морозилка давно вийшла з ладу, вона не працює.
Вона у мене просто як тумбочка, тут у мене ваги, сітка формовочна, фольга, стрейч, плівка. Ну, коротше кажучи, все те, що розходники, скажімо так. Зараз він увімкнений, тому що в ньому солиться м'ясо на п'ятницю на копчення. Тому він увімкнений і в ньому зберігається тільки м'ясо. Тобто, щоб ви розуміли, в жодному разі не можна, щоб було товарне сусідство молочної продукції і м'ясної. У нас це недопустимо. Коли я працювала і коли були постійні замовлення, то оцей холодильник був чисто під м'ясну продукцію, сире м'ясо, фарш на ковбаси, замочене отаке м'ясо тут постійно стояло. А потім, коли воно коптилося, стелилися на полички одноразові пільонки і копченості складувалися на полички, ну а потім фасувалися і їхали до своїх замовників. Ось так. Так що все як у всіх, я так вважаю. Я не думаю, що хтось порушує технологію і зберігає молочні продукти разом із м'ясом, наприклад. Або, не дай Боже, взагалі в своєму домашньому холодильнику, де зберігаються соління якісь там і так далі. Ось такі у нас холодильники. Цей вже холодильник, ой, він досить старенький, йому вже років-років. Він весь гниленький, він вже хилиться. Він в цьому році мені робить качелі з температурою. Тобто він навпаки, ну, в ньому холодніше, ніж повинно бути, отак скажу. Він стоїть на своєму мінімумі. Нижче вже ніяк я не можу зробити, хіба що вимкнути. А в холодильнику прохолодно. Тому я казала, що брі буде теж обростати повільно, бо температура нижча трішки за ту, яка повинна бути. Ми на початку минулого року, 22-го, збиралися замінити. Вже замовили холодильник двойний на два отаких відсіка, отакий з прозорими дверцятами. І збирались поставити замість цього і цього, ну, щоб отут стояв один здоровий холодильник, де б я могла би і обсушувати, і зберігати. Ну, але почалася війна, І все. Холодильники ці зараз дуже дорого коштують, більше 10 тисяч, такі, як ми хотіли. Тому наразі це недоречно. Немає зараз таких замовлень, немає таких заробітків, щоб я могла дозволити купити собі такий холодильник. Тому поки обходимося тим, що є, сподіваюся, нам вистачить. А якщо вже буде більша загруженість, то увімкну оцей і поперекладаю ті сирочки, які вже завакуумовані, перекладу тоді в оцей холодильник. Так, щось так. Все, як, мабуть, і у всіх, немає нічого нового. Окремо молоко, окремо сири, окремо м'ясо. Не знаю, що вас зацікавило <laughs> в холодильниках. Раніше я зберігала молоко в банках в трьохлітрових, але у відрах мені подобається більше і зручніше, і влазить в холодильник більше, і мити їх зручніше. Так я на цю поличку можу поставити 30 літрів молока, а в банках стає максимум 6 банок, тобто 18 літрів. Ось так.